Ми сьогодні в цьому зібранні для того, щоб повідомити про старт дуже надважливого для нашого регіону і взагалі для нашої країни проекту. Це онкопрофілактика онкологічних захворювань. Цей проект буде реалізовуватися не тільки силами практичної охорони здоров'я нашого регіону, а враховуючи його многогранність, специфічність, складність, ємність, до цього буде долучений самим активним образом Запорізький державний медичний медико-фармацевтичний університет.
Онкологія – це дуже складна проблема. Онкологія як наука, вона поєднує досягнення всіх наук – і генетики, молекулярної біології, фармакології, біохімії. І на сьогодні викладати навіть студентам, інтернам, курсантам онкологію дуже важко. Це потребує такої доскональної підготовки фахівців, викладачів, виконання наукових робіт на високому рівні. І я хочу сказати, що наша кафедра онкології, яка вона реорганізована на сьогодні, яка на сьогодні функціонує на базі, перш за все, обласної лікарні, де ми разом з головним лікарем чи директором, як зараз називають Ігорем Васильовичем, свої плани завжди координуємо. І сьогодні, коли цю кафедру вже очолив професор Ковальов Олексій Олексійович, ну, це відомий наш вчений, відомий хірург. Він приходив до нас, зустрічався зі студентами, агітував їх навчатися і потім отримати професію онколога, онкохірурга. Він розповідав про складнощі діагностиці онкологічних захворювань, розповідав по, про Запоріжжя, яке у нас місто з точки зору онкологічних захворювань, які фактори ризику є на сьогодні в місті Запоріжжі, а їх зараз ще більше стало. І от Олексій Олексійович розбирав такі дуже тонкі механізми молекулярно-генетичні виявлення, розвитку хвороб, але завжди він свої лекції завершував тим, що треба проводити онкоскринінг, треба займатися профілактикою, а це робота, перш за все, сімейних лікарів, лікарів-терапевтів, ну а далі вже лікарів-онкологів. І знаєте, дуже добре, що зараз, знаєте, може, так зірки зійшлися, да? Е, ідеї, які е, є у Олексія Олексійовича Ковальова, нашого професора, і така рішучість, енергія нашого керівника області Федора Івана Сергійовича, вони зійшлися, і от сьогодні ми починаємо реалізацію того проєкту, про який передо мною казав Ігор Васильович.
Дійсно, сьогодні перед Украї... Україна стоїть перед величезним викликом – це війна.
Але бойові дії великої інтенсивності обов'язково вплинуть на здоров'я людей. І досвід інших країн, в яких, які пережили такі війни, Ірак, Афганістан, Балкани, свідчить про те, що після закінчення війни в, в тих країнах різко підвищується онкологічна захворюваність. Скоріш за все, це може чекати і нашу Україну. Але ми знаємо сьогодні, що майже сорок відсотків випадків раку можна попередити. Попередити завдяки первинної профілактики, завдяки ранньої діагностики і скринінгу. І те, що облдержадміністрація сьогодні під час війни піднімає такі питання, я бачу, що це дуже добре. Я дивлюся дуже оптимістично на, на ці проекти. Скринінг раку шийки матки, скринінг раку товстої кишки, скринінг раку легенів, скринінг раку передміхурової залози, скринінг раку молочної залози. Все це можливо, і ми довели це, все це можливо і під час війни. І я дуже вдячний облдержадміністрації за те, що вже сьогодні починаються оці профілактичні програми в онкології.
Я хочу сьогодні представити наш пілотний проект «Онкоскринінг» на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Для популяризації і про те, що говорили колеги, ми визначили Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два як пілотний центр, щоб відслідкувати і відробити весь алгоритм, зробити і відпрацювати ті помилки, які ми можемо виявити під час роботи, і далі інтегрувати вже на всі центри Пе Ем Ес Де міста Запоріжжя. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два, він охоплює надання медичної допомоги, це Шевченківський заводський район. Ми визначили чотири категорії. Це онкоскринінг на рак передміхурової залози, на рак шийки матки, на рак молочної залози і на рак легені. Чому це? Це самі найпопулярніші і найбільший ризик захворіти цим захворюванням. Відпрацьований чіткий алгоритм від сімейного лікаря до залучення спеціалізованої медичної допомоги, залученням всіх зацікавлених сторін, визначена категорія, і ми починаємо працювати з максимальним залученням всієї команди, всіх зацікавлених сторін.
Шановні друзі, я переконаний, що при такій синергії зусиль і при гармонійному поєднанню всіх наших ресурсів, як науки, науки, так і практики, проект, який ми сьогодні започаткували, він буде реалізований не тільки в пілотному варіанті, а й враховуючи таку потужну підтримку очільника області, він матиме масштабне розповсюдження і за межі нашого регіону, і е, Переконаний, що він докорінним чином змінить якість життя наших жителів.